Вітаю! В ефірі «Ековектор» та порція корисної інформації для вас. Сьогодні розкажемо, як вчать сортувати сміття наймолодших хмельничан, скільки відходів здали у Центр управління відходами та чому важливо моніторити якість повітря. Розпочинаємо. Після шкіл садочки у дошкільних закладах міста встановили баки для роздільного збору відходів. Крім того, щотижня до малечі навідується екобус. Про просвітницьку роботу з наймолодшими хмельничанами дивіться далі.
Якщо лампочка вже перегоріла, вона вже не освітлює вашу кімнату, то що ми з нею робимо? Так, ми приносимо в екобус.
У дошкільнят сорокового садочка «Сонечко» сьогодні незвичні гості. До малечі приїхав екобус, аби розповісти дітворі про... Після коротенького уроку про шкідливість для довкілля використаних лампочок, батарейок, ліків, пластику та важливість відсортовувати таке сміття, малеча несе його до контейнерів. За старання хлопчики та дівчатка отримують маленькі подаруночки. Такі візити до садочків міста представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» організовують кілька разів на тиждень, аби змалку привчати хмельничан до турботи про довкілля.
Мета більш просвітницька, щоб діти вже змалку розуміли, що а, певні відходи є небезпечними і їх просто так у смітник не можна викидати, а є спеціалізовані місця для збору цих небезпечних відходів. І у Хмельницькому приклад – це екобус.
Крім того, вслід за школами сортувати відходи розпочали і у дошкільних закладах.
З жовтня місяця сорок три садочка Хмельницького отримали контейнери для сортування відходів. Це пластик, папір, змішані відходи, а також батарейки. В усіх цих садочках зараз відбуваються інформаційні заходи в ігрових форматах, форматах казок, де діткам розповідають, як сортувати небезпечні відходи. Окрім того, Розумне довкілля Хмельницький, ми співпрацюємо з вихователями в садочках, також з ними комунікуємо, навчаємо.
Аби малечі було цікаво засвоювати екологічні уроки, корисну інформацію подають в ігровій формі.
Роздивіться свої картинки і посортуйте по ящиках.
Пластик, стекло, ем, електро, е, батарейки. Щоб природа була чиста, щоб світ був чистий, щоб люди були здорові.
У садочку зауважують, сортувати, зокрема папір, розпочали ще задовго до того, як у закладі з'явились контейнери, тож тема знайома. Тепер говорять про неї ще частіше.
Ми розказуємо їм про довкілля, про те, як потрібно оберігати довкілля. Ми використовуємо це в занятті, використовуємо це в спостереженні, використовуємо в бесідах, а також проводимо дидактичні ігри. Дітки залюбки цим всім займаються.
Екологічні бесіди проводять із батьками. Більше місяця у Хмельницькому працює Центр управління відходами. У ньому можна відсортувати сміття за тринадцяти фракціями. Далі його передають на утилізацію чи переробку. Ми вирішили також здати відходи, які сортуємо на роботі, разом з тим дізнатися, чи користується популярністю нова послуга у хмельничан. У себе в офісі ми сортуємо пластик, папір, батарейки та інші небезпечні відходи, а з дому ще принесли одяг. Тепер усе це і не лише у Хмельницькому можна здати в одному місці – у Центрі управління відходами. Як це працює, зараз перевіримо. Центр управління відходами знаходиться на проспекті Миру сім поблизу міського полігону. Працює усі дні, крім понеділка з восьмої до дев'ятнадцятої години.
Цей центр є унікальним не тільки для міста Хмельницького, а й загалом для України, тому що він створений саме для того, щоб дати людям альтернативу, для того, щоб вони мали змогу здавати ті відходи, які ми можемо якось повторно чи використати, або які бажано, щоб не потрапляли до нас на полігон.
На території центру щодня чергує працівник, який може підказати, у який контейнер здавати той чи інший вид сміття.
У нас перший йде стекло, потім пластик, потім папір комбінований. Це ми все розказуємо, допомагаємо. Є у нас меблі, ми допомагаємо їм вигружати. А так у нас центр як самообслуговування. Люди самі, які вже приходять другий раз, вони хорошо орієнтуються.
Відходи у центр потрібно привозити вже відсортовані, до кожного виду є свої вимоги. Так, папір чи картон мають бути сухі та чисті. Не можна макулатуру здавати шпалери, мішки з-під будматеріалів, чеки та туалетний папір. До контейнеру з поліетиленом викидають поліетиленові пакети, плівку та стреч-плівку. Під забороною пакети з круп, чіпсів та цукерок. Одяг має бути чистий та у гарному стані. Чистоти вимагають і від упаковок тетрапак, елопак, паперових стаканчиків та відерок з-під попкорну. Якщо здаєте пластикові пляшки, пам'ятайте, що їх потрібно стиснути, аби займали менше місця у контейнері.
Також у центрі приймають меблі, побутову техніку, будівельні, зелені відходи, батарейки, лампочки, тару з-під лаків та фарб, метал. Усе відправляють на утилізацію або ж подальшу переробку, а одяг та взуття віддають благодійним організаціям.
Загалом у нас по кожному з цих тринадцяти фракціях є алгоритм дій, що ми далі з ними робимо. Якщо ми говоримо, наприклад, про комбіновану упаковку, це тетрапак, елопак, ми співпрацюємо з такою організацією, як «Зелений птах» з міста Києва. Електричне обладнання – це навчальні заклади або та ж сама металобаза. Папір – це підприємці, які збирають папір у нас в місті Хмельницькому. Так само фракція метал теж підприємці по місту. Якщо ми говоримо про такі фракції, як будівельне сміття, наприклад, ми його після того, як формується достатня кількість в цьому бакові, ми їх, її вивозимо для підсипки дороги безпосередньо тут на полігоні.
За півтора місяця роботи центр уже відвідали триста п'ятдесят людей, серед них і Богдан Драйна.
Особисто я завжди е, стараюся не викидати папір, сортую папір, сортую поліетилен, який також можна здати переробити, е, сортую паперові, не паперові, а пластикові пляшки, скло, все це віддаю. Все, що можна зараз переробити, у нас в Хмельницькому здати на переробку, все віддаю.
Якщо ми говоримо про зелені відходи, це там більше за жовтень місяць там більше двохсот п'ятдесяти кілограм, будівельних більше трьох тонн. Якщо ми говоримо по папіру, це більше двохсот кілограмів паперу ми прийняли за цей період. Біля двадцяти п'яти кілограмів батарейок ми прийняли. Також, якщо великогабаритну беремо техніку, у нас вісім холодильників люди привезли, у нас вистачає телевізорів, це там вже більше десятка їх у нас. Одяг, я вже говорив, це за жовтень місяць у нас більше як сімсот кілограмів.
У центрі наголошують, обслуговують виключно фізичних осіб, підприємства мають самостійно дбати про утилізацію відходів. Функціонування центру виконує кілька місій, зменшує навантаження на сміттєзвалище та привчає хмельничан до процесу сортування. Моніторинг якості повітря невдовзі запровадять у Хмельницькому. Для цього закупили вісім спеціальних приладів. Їх розмістять у школах, що розташовані в різних мікрорайонах обласного центру. Показники можна буде побачити на спеціальному сайті. Реалізовують проєкт представники управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста спільно з громадською організацією «Хмельницький енергетичний кластер» у рамках бюджету участі. Більше про усе у наступному сюжеті. Яким повітрям дихають хмельничани і що робити, аби його поліпшити? Відповіді на ці питання взялися шукати представники управління з питань екології та благоустрою міста і громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». Відтак спільно подали ідею на проєкт бюджет участі.
На сьогоднішній день є законодавча база, що в кожному місті повинен відбуватися моніторинг повітря. Ми повинні знати, чим дихають наші хмельничани, чим, чим дихають діти в школах, садочках і так далі.
Задум підтримали, на його реалізацію спрямували майже сорок тисяч гривень. За ці кошти придбали вісім спеціальних приладів. Їх мають на меті розмістити у школах в різних мікрорайонах міста.
Він буде зафіксований на межах другого поверху у школах е, у всіх районах. Ось таким чином. І е, цей датчик він буде передавати інформацію на ось цей сайт, і ми, просто зайшовши на цей сайт, побачимо в онлайн режимі е, через там декілька секунд, е, який стан по різним е, показникам е, атмосферного повітря.
Прилад показуватиме вміст у повітрі оксиду вуглецю, пилу, формальдегіду, температуру, вологість, тиск. Наразі дані про якість повітря управління екології отримує від Хмельницького гідрометеоцентру. Такі прилади, розміщені у різних мікрорайонах, допоможуть зробити картину більш репрезентативною і приймати відповідні рішення.
На сьогоднішній день все-таки основним забруднювачем в нас є це транспорт. Приватний транспорт, громадський транспорт, який, крім тролейбусів, звичайно. Так що я думаю, що якщо навіть ми побачимо червону зону, то що воно буде в кольорі показувати, будемо дивитися, будемо регулювати світофори, розмітку вулиць, щоб зменшити і пробки на дорогах. Вихід завжди є.
Впродовж місяця прилади планують встановити у школах, також міскують над спеціальним мобільним додатком. Ініціатори проєкту кажуть, це лише старт, сподіваються, до ідеї долучаться представники бізнесу.
Офісні центри, якісь підприємства самі його встановили і слідкували, чим дихають вони і чи вони впливають, можливо, своїм, е, своєю промисловістю, своїм видом діяльності негативно чи позитивно на атмосферний стан повітря.
Також на перспективу мають на меті прилади для вимірювання якості повітря встановити у селах, які доєдналися до Хмельницької об'єднаної територіальної громади. Про особливий годинник, упаковку з каштанів та екологічні мультики говоримо далі в інформаційному блоці. Маленькі українці мають нагоду переглянути анімаційний серіал про екологію. Серію із двадцяти двох мультфільмів доступно розповідає про важливі сучасні екологічні питання – кліматичні зміни, збереження водних ресурсів та електроенергії, сортування сміття, турботу про ліс, переробку матеріалів та інші. Проєкт створили на одному з українських телеканалів, прагнучи привернути увагу до питань екології, зацікавити екосвітоглядом і надихнути на корисні екозвички якомога більшу аудиторію. У першу чергу орієнтувались на дітей. Тому над розробкою проєкту працювали разом з екоекспертами та дитячим психологом. Екологічні теми підкріплені цікавими фактами.
Уявляєш, за годину люди виробляють стільки пластикових пакетів, що ними можна обгорнути нашу землю сім разів.
Вага пластикових пакетів, які щороку потрапляють в океан, втричі більша за вагу усіх синіх китів на планеті.
А ще глядачі дізнаються, що кожного тижня викидається кількість одягу, якої вистачило б усім людям на планеті. Шоста частина птахів страждають від людського шуму, бо він заважає їм спілкуватися. Хімічно активні елементи з ліків, потрапляючи у воду, викликають мутацію мікроорганізмів. У Києві з'явився бокс для прийому пластикових пляшок «Япомога Бокс», який взамін на пластик видає корм для безпритульних тварин. Тепер можна зробити дві добрі справи одночасно – правильно утилізувати пластик та нагодувати бездомних тварин, розповідають автори ініціативи, представники громадської організації «Япомога». Отож, як працює бокс? Людина здає використану пластикову пляшку в бокс, після цього апарат видає п'ятдесят грам корму для тварин, які живуть на вулиці. Згодом всередині боксу вмонтують дробарку, а на даху встановлять сонячну батарею для автономної роботи. Шведський бренд одягу буде переробляти старий одяг на новий всього за п'ять годин. Компанія представила машину з переробки текстилю в своєму магазині у Стокгольмі. Так, в спеціальному скляному контейнері, встановленому в магазині, працівники очищають одяг, подрібнюють його, отримують волокно і плетуть з нього пряжу. При цьому не використовують воду чи хімічні речовини. За допомогою цієї машини в компанії хочуть мотивувати клієнтів приносити старий одяг. Унікальне органічне пакування з каштанів створила українська студентка Аліса Сергєєва і зайняла призове місце на міжнародному конкурсі інноваційних винаходів в Канаді. Основу пакувального матеріалу становить не сам каштан, а його навколоплідник – перероблена зелена шпичаста коробочка. Щоб перетворити каштан на пакування, його навколоплідник подрібнюють на звичайній ручній м'ясорубці, додають теж екологічні необхідні компоненти та висушують. За словами Аліси, з двохсот грамів перероблених навколоплідників можна зробити коробку розміром п'ятнадцять на десять на сім сантиметрів. Пакування добре зберігається при стандартних погодних умовах, не має запаху і стійке до вигину. Головна перевага матеріалу в тому, що він виготовляється з екологічних матеріалів і розкладається протягом двох тижнів. На конкурсі у Канаді Аліса отримала срібну медаль. Кліматичний годинник відраховує час до кліматичної кризи. Художники Ган Голан та Ендрю Бойд створили особливий часомір. Зараз на дисплеї кліматичного годинника трохи більше семи років. По їх закінченню буде порушено вуглецевий баланс. Також годинник показує відсоток світової енергії, який отримують з відновлювальних джерел. Щоб запобігти кліматичній кризі, він має складати сто відсотків. Нині ж на годиннику лише двадцять сім і сім. Спочатку годинник встановили на Мангеттені у Нью-Йорку, а далі його покажуть і в інших містах світу.
А от у Флориді, аби привернути увагу до проблеми зміни клімату, встановили воскові фігури. Скульптури пантери з дитинчатами, дідуся і внуків розтанули за кілька днів. Після них залишилося повідомлення: менше дикої природи, менше здоров'я, менше пляжів. І на завершення випуску наша рубрика «Сортуємо з розумним довкіллям». Сьогодні Світлана Каратун розкаже, чому важливо викидати скло в окремий контейнер. Передаю їй слово.
Щороку в Україні понад один мільйон тонн скла потрапляє на сміттєзвалища, і тут вони розкладатимуться ще кілька тисяч років. Що ж робити, аби не забруднювати довкілля склом, розповім у рубриці «Сортуємо з розумним довкіллям». Тож навіщо сортувати скло та здавати його на переробку? По-перше, повторне використання скла у виробництві дозволяє економити сировину та зменшувати споживання енергії. Одна тонна склобою економить триста кілограмів кальцинованої соди та тисячу двісті п'ятдесят кілограмів первинних матеріалів. По-друге, завдяки сортуванню зменшується кількість скла на полігонах. Переробка скляних відходів у щось нове значно зменшує кількість викидів вуглекислого газу у повітря. І скло – це найбільш безпечне упакування для продуктів харчування, адже скло не реагує з їжею, що не скажеш про упакування з пластику, металу чи паперу. І до того ж, наприклад, скляні пляшки сто відсотків переробляються. Що ж придатне для переробки? Биті та цілі банки, пляшки, контейнери, віконне скло, тара з-під косметики та ліків. А що ж не придатне для переробки? Це дзеркальне скло, автоскло, ударостійке скло, наприклад, скло з ваших смартфонів чи телефонів, пляшки з маслом, кришталь. Перед сортуванням та здачею скла на переробку його потрібно підготувати. Очищаємо від рідини, залишків їжі та висушуємо, а також рекомендуємо зняти етикетки. Скляні вироби ви можете відсортувати у баки для скла, відвести на сортувальні станції або ж здати у пункти прийому вторинної сировини. А також в Хмельницькому ви можете здати скло у Центр управління відходами. Далі скляні відходи потрапляють на спеціалізовані заводи, де відбувається процес плавки та виготовлення нових скляних речей. Ось так коротко про важливість сортування та переробки скла у сьогоднішньому випуску. А в наступному розповім ще більше цікавої інформації. До зустрічі!
На цьому ми ставимо крапку. Дякую, що дивилися. Бажаю, аби у вашому житті було більше екологічних вчинків та рішень.